Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Ми сьогодні дивимось Запоріжжя, область, найближчі дні. Неспокійно. От дивлюсь вас і так, знаєте, як відчуття, свято наближається, але може бути, на жаль, не зовсім свято або не те. Давайте дивитись. Запоріжжя, найближчі дні. Що над вами пролітає далі? Не перший вже раз показує, не перший день. Ну, може, і не перший день. Спочатку буде здаватись, що не до вас. Є небезпека жертв. Промзона. Нібито пуста. Нічого там не повинно бути. Запоріжжя найближчі дні. Можлива атака. Чекайте гостей в місті. Хтось приїде, фото зробить, результату не дасть. Пусті надії. На ППО надія. Пусті надії. А чому вас не захищають? Чому вас не захищають? А кажуть, ваші місцеві, ваш чоловік місцевий каже, хто за військових відповідальний. А ми самі справляємось. Ми самі справляємось. У вас же все добре? В лапках. Ми почекаємо. Буває. Далі. Запоріжжя найближчі дні.
Нібито все добре, знаєте, нібито розмірене життя, але зненацька і знову показує, хоче жертв. От як доля так склалось, що людина. Багато аварій, до речі, у вас, що люди не в тому місці, не в той час. Дуже багато аварій. Якийсь кран ще там щось буде. Якісь неприємності. Ну, то таке. Запоріжжя, що у вас відбувається в місті? Захист будується. Дивіться, формально захист будується. Ми не про ППО, не про нього. Але все одно є люди, які підсвічують ворогу, що знову пішли сигнали, що місто чекає на ворога. Багато буде розмов серед місцевих. Треба, щоб мир був чи ні. Ворог хоче, щоб вас віддали, треба нас віддавати чи ні. У вас є люди, які схиляти будуть інших до того, що під ворогом буде краще. Це така тенденція. Це люди будуть прям обробляти інших. Жінка при владі як спить, закрила очі, не бачить, як щось розворовується. Вона просто не втручається. Є таке поняття злочинна бездіяльність. Не втручається в якісь процеси. Це стосується грошей всередині міста. Є таємні плани по Запорізькій області, є. І, на щастя, ворог не дізнається, що планується на фронті. Але він боїться, що будуть літаки, будуть літаки. Буде гучно. Через те, що будуть літаки. Вони ще не встигнуть злетіти, ворог вже буде знати. Почули мене? Вони не в місті, вони над містом і гучно. Отак якось. Запоріжжя. Найближчі дні. Вогонь іде. Дрони, дрон будуть збито, дрони будуть іти. Інфраструктура, щось біля води. Працює захист, але не все вдається.
Чекають вже наші захисники, що ворог може бути активний. Василівка найближчі дні. Таке відчуття, ніби все добре, да? Василівки прильоти. І ми там стримуємо ворога, бо він щось підскупчився в тому напрямку. Може намагатися нам робити неприємності по землі. Але ми чекаємо. Може намагатись навіть щось штурмувати. Це буде невдала спроба. Мелітополь найближчі дні. Там небезпека для цивільних і, до речі, небезпека і через ворога, тому що ворог сам буде винен в тому, що щось або запустить, або щось здетонує, як дії ворога призведуть до вибуху. Бердянськ найближчі дні. Гуляють, відпочивають, накидають, знаєте, така ракета, як зверху накидом летить. Буде ураження цілі в Бердянську, є небезпека, може бути гучно. Знову для цивільних небезпека. Ворог боїться, що ми якось туди зайдемо. Ні, він боїться, що ми якусь ціль важливу, промислову підірвемо. З мастилом, з паливом пов'язане. Зараз це не буде, це попізніше, але буде. Вже показую. ЗАЕС найближчі дні. Вибуховою хвилею щось зруйнується. ЗАЕС найближчі дні. Чомусь показують через ситуацію якусь там провокація і недбалість. Боятися будуть за дітей та жінок. Ану, викид. Як загрозлива ситуація, викид буде на ЗАЕС? Підійметься радіація, знову ця карта. Як щось здетонує. Взрыв ЗАЕС. Ні. Буде взрыв ЗАЕС. Тільки коли ми туди підемо звільняти, так не буде. Він є як можливість, але через якийсь час. Не зараз. Це можуть бути і роки. Може потім ця можливість піти. Але от зараз щось буде так палати і фонить, фон підвищиться. Не рване зараз.
Роботине найближчі дні. Ганя така спокійна, ну зараз не рване, да? Роботине найближчі дні. Відпочинок хлопцям треба, треба поміняти. Ніхто не чує. Ну хоча б не додому відпустити, помитись, охолодитись. Пити хочемо, відпочити хочемо. Нові сили. Ворог не пройде, там щось є таке, що він не може пройти далі. Оріхів найближчі дні. Смерть іде до вас. Смерть. Сильні руйнації. Щось як гусениця їде. Ворог буде провокувати. Він може скупчитись на тому напрямку, але він не зайде. Гуляйполе найближчі дні. Інфраструктура. Я знаю, що там немає її, в принципі. Щось буде палати, як промислова або якийсь склад. Ні, Гуляйполе під нами. Там навіть якась удача буде, щось добре буде для нас на тому напрямку. Гучно, але буде якийсь приємний момент. Ну, військовий, да. Вільнянськ найближчі дні, Вільнянськ найближчі дні. Є небезпека, там дрони будуть повз вас летіти, є небезпека детонації. Знову ж таки, як склад. Він шукає, він буде бити. От знаєте, що хочу сказати? Не накривайте звичайні машини не тентуйте звичайні машини, не накривайте від сонця. Чомусь ворог буде думати, що то військова техніка. Може просто вдарити якусь автомийку, автостоянку, СТО, щось таке. Він просто не бачить, що там, і буде думати, що то техніка. Отак.